Сьогодні ми зануримося у захопливий світ науки та дізнаємося, чи реально відродити таких давніх гігантів, як мамонти та динозаври. Мамонти вимерли приблизно 4000 років тому, але завдяки вічній мерзлоті їхні рештки добре збереглися. Це дає вченим можливість досліджувати їхній генетичний матеріал. У 2010 році було знайдено добре збережене тіло молодого мамонта на ім'я Юка. Японські та російські дослідники взяли 88 ядер клітин юки та помістили їх у яйцеклітини миші, з яких попередньо видалили власну ДНК. Деякі з цих зразків показали ознаки активності, але до повного поділу клітин не дійшло. Це свідчить про те, що ми наблизилися до можливості клонування мамонтів, але повністю відродити їх поки не вдалося. У 2021 році американський генетик Джордж Черч заснував стартап «Колосал», метою якого є відродження шерстистого мамонта. Вони планують створити гібрид мамонта та індійського слона за допомогою технології CRISPR-Cas9. Цей гібрид, за їхніми прогнозами, може з'явитися до 2027 року. Динозаври вимерли понад 65 мільйонів років тому, і їхні рештки не збереглися так добре, як у мамонтів. У фільмі «Парк юрського періоду» вчені використовували ДНК, знайдену в комарах, законсервованих у бурштині. Однак на практиці це малоймовірно, оскільки ДНК розкладається з часом, і знайти її в придатному для клонування стані майже неможливо. Дослідження показали, що навіть за оптимальних умов ДНК не може зберігатися більше 6,8 мільйонів років. Крім того, навіть якщо б ми мали повний геном динозавра, виникає питання, хто буде сурогатною матір'ю для такого ембріона. Сучасні рептилії не підходять для цієї ролі через значні біологічні відмінності. Тому клонування динозаврів наразі є неможливим. Навіть якщо б технології дозволили клонувати вимерлі види, виникають етичні питання: чи маємо ми право втручатися в природу таким чином? Як ці відроджені тварини вплинуть на сучасні екосистеми? Чи зможуть вони вижити в умовах, які відрізняються від тих, до яких вони були пристосовані? Ці питання потребують ретельного обговорення перед тим, як робити подібні кроки.